Так, всім добрий ранок. Можливо, когось добрий вечір. У нас ранок, ми на новому об'єкті запускали вчора Атмоса 100 кВт. Привезли теплоакумулятор. Хлопці замотують. Трошки покажемо, що ми почали робити. Оце так в кухні. В кухні такий маленький куточок є. І в тому куточку є двері. І має в цьому куточку розміститися вся котельня наша. Уявляєте? Ще ми так не робили. Не робили. Дуже компактно, дуже компактно. Тут мали мурувати димохода з цегли, потім вирішили купити сендвіч. А, до речі, версія люкс, десь я там контакти в Луцьку, не знаю. В Івана замовляли. Получилось трошки ще зекономили місце. Потім котел теж хотіли борца котел. Котел борца сьогодні в дефіциті. Як альтернативу я їм порекомендував Кронаса, але не Унік просто, а Унік Нью. Кронас Унік це не те. Унік Ю, 4 канали. Ну він, це не те, що борса. Тут і горіння трошки не так, і теплообмінник трошки не так, але, як то кажуть, гідна заміна. Гідна заміна. 4 канали. Ага, і там форсуночки, бачимо. Форсуночки дуже трошки покращують ситуацію. Якби без форсунок було б гірше. Ну, форсунки працюють при надуві. Ми надува не брали, бо на механічному регуляторові, в принципі. Вони там трошки допомагатимуть, не дуже. Що тут ми маємо? 22 кВт. Не пише навіть не пише площу теплозйом, десь треба інструкцію обдивитися. Скільки там метрів квадратних. Теплозйом. Отаке ми хочемо розмістити. Ну, я не знаю, показати тут скільки двері. Таке. І від дверей сюди бачимо трошки на дві пліточки, і вже тут димохід. Ось котел якраз десь до дверей має міститися. Вихода зроблені, подача звороточка на батареї. Господар сам зробив опалення. Не треба багато розуму, взяти паяльничка, спаяти. Є гілочка теплої підлоги, обламали її біля самої підлоги. Ну, щось будемо, не знаю, що ми зробимо. Все ж не все, що там бойлер напрямого нагріву, тут є два отвори з тої сторони стоїть. Отаке все треба розмістити. Ну, теплоакумулятор вже трошки вийде за. Тут якби кінець вже цієї котельні має бути десь, не знаю, по цій плітці чи як. А теплоакумулятор туди ще вийде. Тут його, для його місце. Тут була пліточка, господар вже, бачимо, піддобав пліточку. Трошки-трошки ми з висотою так хотіли більший об'єм зробити. І цей розповітрювач трошки-трошки йому було затісно, якби був в Джакоміні.
<clears throat> Проблем не було. Як там фрізи, бачимо, там стеля низенька, а там перехід туди. І йому трошки не вистачало. Поки ми спали з Владом з дороги, він це все видовбав, тут тих 2 сантиметри має війти воно туди. Має війти. Ну, мотаємо зараз. Не мотаємо, а мотають хлопці мінвату. Ми будемо брати зараз комплектуючі там в коробочці. Дивитися, що напланували. Просто ми з котельні на котельню плануємо, плануємо. Хоча планувалося досить недавно, вже я всіх комплектую, ну, не пам'ятаю, що замовляв, мало бути по одній, це по новій схемі, один клапан пелюстковий, так як ми робили там біля Румунії по новій схемі, плюс бойлер непрямого нагріву. Побачимо, що у нас вийде з того. На вулиці вже трошки світло, а ми трошки заспали сьогодні. Ну, втомлені були з дороги, може нам пробачити на цей раз. Футорочки переходи на 1,5 дюйма із 2 дюймів. Клапан вибуховий. Ну що, починаємо працювати. Перший день. Поки що немає що показувати. 180-й димохід. Працюємо. Поступово справа рухається, бочка, перший шар мінвати, стрейчова плівочка по мінваті, пінофол, відбиваючи стороною середину, перший шар є. Потім ще буде шар мінвати. Ну, все те саме, повториться ще такий самий пиріг. Повториться другий раз. Поступово. Тут так само ще нічого не зробили, поки плануємо, бо кажу, треба сюди котел підсунути, щоб знати, що куди. А перш ніж котел підсунути, треба це все розпаяти. Щось так наугад вже Влад, бачу, кріплення робить, що якийсь план вирисовується. Ну, розумієте, починаємо робити котельню, ні котла нема на місці, ні бочки нема на місці. А ще поки що так. Все віртуально. Щось будемо думати. Теплоакумулятора замотали, підсунули на місце, так будемо, бачимо димохід. Теплоакумулятор, ну треба щось тут щось закривати треба. Бо він просто сплавиться, гола труба. Воно ще нічого не придумав. Трошки термометр треба було варити сюди, але сюди буде котел закривати, ну може колись буде простіночок. Як вам передати? Це приблизно якісь там 1,5 на 1,5, а може 2 на 2 буде. Оце вхід, бачимо, в будиночок ми зайшли. Оце буде котел, там розширений бак в тому куті буде стояти. Котел сюди і зразу теплоакумулятор. І тут і вихід і на бойлер, і на теплу підлогу.
І все має бути, ну, РТЛ-кою головкою, бачимо, там тепла підлогу, там нема що робити на насос. І котловий підміс, і підміс на будиночок, котел десь так займає. А це вихода на бойлер, трошки, от у нас тут 30 на 30 місця для монтажу. Ну, ще тут трошки є місце, будемо бачити. І тут труба має бути. Пройшло добрячих півдня. 53 варіанти ми перепробували. Туди трійник, кран туди, так два коліна, одне коліно. Справа в тому, що котел, щоб висота у нас підійшла, і термобалон притиснути, і скинути всі наші звороточки, що треба. А котел, бачимо, тут димохід. Ага, мені казали крупнішим планом взяти, що ми робимо. Крупнішим планом бачимо. Котел сюди підсунеться, тут під димохід. І вийде вихід з котла десь отут. І нам треба все вмістити. І американочки, і кран, бачимо, і те, і всі звороточки, і ще термобалон десь притиснути. І напевно ми зупинимося на цьому варіанті. Вже не переказати, скільки разів ми все вкручували і викручували. Не можна передати, вже нічого не спакували. Навіть дещо те, що пакували, дещо розпаковуємо. Висота, ця б нам щоб підійшла, або і ширина, щоб підійшла. І щоб можна було до американочки за котлом, бо тут оце десь буде край котла тут приблизно. Десь отут край котла буде. Напевно. І там, щоб американочку закрутити, туди ми ставили, і туди. Отак пробували, думали таким способом. Ну, коротше, варіантів мільйон штук. Плюс у нас тут бачимо ще помічник. Джесі. Помічник не випускає нас на вулицю. На вулиці сніг, дощ. Все таке страшне. Але ми не виходимо, нас тут там не випускають. Так що ми попали в таку западню, що ніде не дінемося. Влад це попаяв, бачимо, потім не видно буде на теплу підлогу. Подача. Бачимо, верхня труба подача йде на опалення. Ну там будемо під'єднуватися з нашого насоса колись. Коли зробимо, пішло в теплу підлогу. І звороточка з теплої підлоги. Точніше так, звороточка з теплої підлоги через РТЛ-ку, головочку. І сюди само бюджетне, що може бути рішення для теплої підлоги. Бюджетніше не буває. І скидатиметься нашу звороточку. І буде тягнути вже туди вузол підміса, колись він там буде. Ну, подачу тут ми спакували, в принципі, у нас варіантів немає більш. Тут хоча б тут один варіант був. А тут 53 варіанти перебрали. Ще 8 варіантів залишилося. Можливих, тільки вже ми їх не знаємо. Ми вже всі ті, що знали варіанти, випробували. Можливо, там якийсь був другий варіант. Вже ми міряли ці стальні коліна підрізати, доварювати і так, і так. І ніяк не виходило. Ну, щось отак, напевно, буде. Тут проходить, тут проходить, нічому не заважає. Напевно, ми на цьому зупинимося.
На вулиці вже нічка, пізно. Зробили тільки перший зварювальний шовчик ми. Зараз підсвітимо. Варити дуже погано, напруги ніяк немає. Сварка не ліпить, а варить. Навіть ось брали маленьку Теслу, краще варить, ніж велику, вона менше споживає. Ну, трошки краще. Оце буде така подача у нас на опалення від теплоакумулятора до фільтра, там, кран там буде стояти, бо там інакше не вийшло. От всієї труби вже буде подача. Оце вже ми приміряли. Ну, тіснота така, що не то, що ходити, ще ходити можна. Але розмістити треба все отут. Тут котел бачимо, тут і подача, і звороточка, і все-все-все, і на бойлер треба ще вихід, і котловий підміс. Якось ми тут містимося на вулиці. Дощ, сніг, все погано. Тут накрили, хотіли столика поставити, капає нам за шию. Все намочило, болгарки намочило. Перенесли столика в гараж. Будемо бігати туди, трошки далеченько. Якось будемо виходити з положення. Не самі кращі умови, м'яко кажучи. Попередній об'єкт, там де був котел Atmos 100 кВт, там ми були в таких супер умовах. А тут вже трошки не те. Так, пройшов майже цілий день. Майже цілий день. А котла ще досі немає на місці. Отак у нас буває. Вже зробив пів котельні, бачимо, вже обв'язочка цього зроблена контура, вже з бойлера звороточка пішла. Ставили стальну гільзу для термобалона. Підпіточка Влад паяв, вже все там попаяно, там попаяно. Все пороблено. А котла ми не можемо підсунути, бо потім там, ну, не можна буде влізти. Котла треба ставити, наша робота зробити. Бачимо, подача, до речі, може потім забуду сказати, рекорд. Ця труба від теплоакумулятора до нашого вузла підмісу. Отака відстань. Ще нас так не було. Стільки сталі ми витратили. Раз із теплоакумулятора зразу в систему. Ну, вже треба котла на місце ставити. Нарешті за цілий день котел приїхав на своє місце. Дивимось, що ми наробили. Ну, ця труба більш-менш все підходить, та підходить. Ну, ще не знаю, як ми втіснемо того насоса. А тут ми крутили, крутили на зворотності, крутили, крутили. Приїхав на місце котел, бачите, яка робота. І воно тут, ну, якби нікуди не вписується. І там навіть по уровнях ми міняли вище, нижче.
Це таке діло. І ну не треба воно тут. Тут, по-перше, димохід буде якийсь конденсат скапувати. Дивимося трошки крупнішим планом, де воно між котлом і бочкою. І тут розповітрювач, і воно перекриває, і все псує. Коліно у нас, тут треба поставити коліно і отак повернути. Ну, кажу, поки ми не бачили котла, робили заочно, воно трошки не те. Зараз будемо розпаковувати, щось переробляти. Немає у нас коліна на 2 дюйма, на попередньому об'єкті було, але господар каже, залиште, каже, хай воно мені буде. Немає. Якщо на 1,5 дюйма тут коліно класти, то воно, виходить, мало що міняє. Так що ми десь тут, Влад знайшов, у нас муфта є стальна. Є муфта стальна. Є стальне коліно і, напевно, будемо щось варити. Напевно, щось будемо варити і міняти це діло. Тобто робили, робили, будемо переробляти. Так, пізня нічечка. Хотілося відпочинути. Влад не дає відпочивати. Хоч, ну, бо завтра треба буде десь до півдня ще доробляти. Як було більше тої роботи. А тут живемо такий час, ходять люди, які викрадають людей по дорозі, просто не доїжджають додому, викрадають, пакують. І хочемо ранесенько встати. Я казав, ще, виходить, ще цілу добу чекати. Якщо сьогодні не доробимо, завтра вранці не виїдемо. Вже десь перша година ночі, нам треба до 5 годин виїхати. Ну, реально, нереально не знаю. Просив Влада, пішли спати. Я не буду спати, давайте будемо працювати. Якось працюємо, не знаю, що з того буде. На звороточку бачимо, це остання трубочка. Оце тільки труби на звороточку. То ця звороточка така. Все. Отака у нас котельня сьогодні крупна. Потім людина телефонує і каже, скажи, скільки мені труби треба на обв'язку. Купить, залишиться, ображається, каже, на що стільки купив. Не вистачить, ображається, що ти не міг заказати більше, хоча щоб запасом, на що ти. Як можна вгадати, скільки труби? То стільки звороточки в цій котельні. Ну, це ультракомпактна котельня. Ага, вибачаюся, ще стільки звороточки. Бачите, вже тут 4 см. Ну, воно пішло трошки середину, бо коліно 2-дюймове, а труба 1,5 дюймова. Перейшли далі на 1,5 дюйма. Оту редукційну муфту вже зняли ми, щоб трошки зробити місце, щоб було трошки цьому закуточку більше. Влад десь там побіг варити трубку. Так він так старається, просто не можна зупинити. Аж шкода дивитися і не можна загнати спати. Зазвичай його прошу, він йшов відпочивати, а тут не хоче йти. Вже, ну, в принципі, він поліпропиленом все спаяв, тільки подачу на бойлер. Одну трубочку паяти. Ну, не тільки там вона буде звідси там іти, ще нема. І сюди паятися. Десь там цілий вузол на той бойлер є зібраний. Оце двохходовий клапан. І оце буде до нього. Оце буде така конструкція. Я думаю, потім після запуску покажемо. І цей кран сюди, кран американка. Оцей вузол треба буде впаяти, і на бойлер буде теж готовий.
Так, обстановочка робоча, закривали вологими тряпками, щоб не попалити наших плітки, там термоголовочки, все таке. Позакривали все на ходу, нічка. Що, звороточка готова на своєму місці. Зробили однією американкою. Було трошки незручно, але придумали спосіб. Тут мала бути ще одна американочка. Ну, <laughs> не розумієте, дві американочки на 15 см, то таке діло. Але справа в тому, що оця накладочка не вміщалася сюди. І мусили піти таким шляхом. А господар нам не дає спокою, не відходить, не дав нам якось по-іншому, десь щось не так, все вимагає від нас, і ми намагаємося йому догодити. Побачимо, що в кінці вийде. Догодимо чи не догодимо. Звороточку зробили, подачі ще немає. Але тут крани, бачимо, закрили і пускаємо воду. Поки ми там доробляємо подачу, буде бочка наповнятися поступово. Так, відкриваємо кран на прямому ефірі. Дивимося, чи нас не топить. Так, вода побігла. Побігла вода. В бочку зразу бачимо, напряму йде через підпіточку. Це звороточка із будинку, звороточка з бойлера з'єднана в одне і розширений бак, все тут. І пішло отак, напряму в бочку нашу. Оцей льон нам господар пообіцяв окультурити без нас, бо ми трошки спішимо. А йому там не сильно є чим займатися, та буде потихеньку в день там одного елемента, другий день другого елемента потрошки окультурить. Так, Діма? <laughs> Каже так. <laughs> Все, побігла вода, поки що сухо. Щоб не тратити часу. А, до речі, клапан оцей же ми розказували, що він може черехотіти. Треба було чимось вийняти пружинку, нам господар зробив блатний інструмент. Казав берегти, ну я думаю, треба для нього окремий кейс. Треба окремий кейс. Раз, і крючечок. Раз. Легким рухом руки. І клапан замовкає раз назавжди. Голосове зв'язки з його витягнули, все, він мовчить. Все, продовжуємо далі. Крану відпусти. Було, вже трошки стравило, стравимо повітря, 4 бара було накачаних. Є такі розумні спеціалісти. Тут написано на бачкові, скільки має бути, і стільки качаємо. Приїхали, там нас ми показували в Чернівецькій області, 1,5 бара пише, вони накачали 1,5 бара. А тут де пише максимальний 6, де ти бачив? А бачимо, тут 4 пише бара, тиск повітря, 4 бара. От, дивимося всі, де там воно? Тиск повітря, 4 бара, все. Качайте 4 бара і запускайте систему, буде вам щастя.
Розумні дуже люди. Кажу, приїхав, кажу, де ви знайшли такого спеціаліста, що воно качає 1,5 бара?
А чого у вас провітрювач не працює?
Повітря працює, він там вже не цього.
Ні.
Відкритий кран. Виходить це.
Клапан не працює.
Виходить повітря сюди. І сюди повітря виходить у нас. Зараз поглядаємо, наливаємо.
Я просто сколько бочки, там
Ніч назвати це складно, вже більш до ранку. Як кажуть румуни, буна діміняца. Ну, я можна з акцентом, але щось таке воно кажуть. Так, тобто вже котельня готова. Воду доливаємо, бачимо, вже тиск піднімається, ще є повітря в бочці. Ще на систему не відкривали. Але бачимо, трошки так у нас вийшло. Все на кучу. Насоси два. Ну, потім ще розкажемо трошки, як воно працює. От у нас вся котельня сюди вмістилася. Це рекорд по компактності. Бачимо подачі. Ось стільки труби тут. Чуть-чуть і там зворот, скажімо, показує, скільки там тої труби. Скільки там тої труби. Закриємо підпіточку, щоб зараз клапан може спрацювати. Не встигає повітря виходити у нас. Доробляємо на останні штрихи, запалимо. І підемо, напевно, спати. Бо якось хочеться додому вже заїхати. Ну, починали ми десь скільки? 9 годин ранку, так? Да? Навіть пізніше, мабуть. Десь 9 годин, ні, не пізніше. 9 годин ще цей теплоакумулятор ще був не замотаний, ще нічого тут не було. О, а зараз десь там яка 6 година ранку чи п'ята? П'ята година ранку. Ще доба не пройшла. Ну, рекорд це. Хоча тісно і багато що ми, ну, дуже напрягали, як то кажуть, голову, бо тут не було у нас можливості робити, як хотіли, а робили, як виходило. І так, щоб мало, щоб був доступ, щоб воно десь обслужити, щоб подивитися на того манометра, як воно працює. І воно зайняло нас багато часу, і то ми швидко зробили. У нас господар трошки допомагав. Но все одно тут не те, що там ми вели на другий поверх, десь там бачили, чи 2 дюймами, 1,5 дюйма вже набагато легше, простіше. А так, по великому рахунку, котельня, якщо почати від котла до кінця теплоакумулятора, ну трошки більше як 2 метри. Трошки більше як 2 метри і по ширині трошки більше як метр. Ну, по ширині теплоакумулятора. Тут навіть менше, де котел стоїть, менша там ширина. Ну, можна казати, що котельня метр на 2. Практично метр на 2. І то все ми вмістили. Там скільки? О, вже розповітрювач. Розповітрювач. Все, теплоакумулятор повний, розповітрювач не шумить. Накачали 1,7.
Чуєте?
Вже будемо на систему відкривати. Так, заповнили систему. Там десь випускали повітря, десь там американочка була затягнута, трошки покапала водичка. Будемо запускати нашу підлогу. Є два виходи додаткових на майбутнє, буде ще, можливо, колись господар робити, можливо, не буде. На перспективу два виходи. Якраз ми їх використаємо для розповітрення. Бачимо, це у нас іде подача в нашу підлогу. Цього крана на подачу відкриваємо. А на зворотності кран буде закритий, щоб у нас не було. Все, відкрили. А зворот знайшли ми такого шлангика. Там є пальочка. Дуже файно їм випускати. Тільки що відро треба більше, зараз ми візьмемо відро. Десь господар видно пускати на воду, мало йти повітря, йде вода, ну, з повітрям. Йде вода з повітрям. І зато у нас така трошки ця ситуація. Так, зараз відкриваємо кран там. І дивимося. Проженемо. О, а це може повітря є. Ще є повітря.
Хватить, не беріть себе.
Ну і все. Пішла чистенька вода.
Що було грязно?
Ні, без повітря. Вода з повітрям.